Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Вертута шукає сім'ю. А Вертута, скорочено Тута, ця неймовірно мила дівчинка була знайдена ще зовсім крихітною разом із братиками та сестричками за містом Одеса в одному із е, селищ. Вони просто в снігові впали в яму, їх ще й намагались там е, вбити люди. Неймовірно страшна історія, як завжди, цуценята нікому не потрібні. Але, як завжди, знайшлись люди, яким не байдужа доля малюків, тому вони не змогли їх там залишити і забрали до себе прямо в квартиру дев'ять цуценяток. Вертута одна із них. Ці крихітки фотографувалися, їх викладали на соцмережі, на о ел ікс і намагались знайти їм домівки, коли вони були ще зовсім малесенькими. Але, на жаль, на жаль, зараз дуже важко знайти родину для цуценят. Люди виїжджають, люди мають свої проблеми, ми це все розуміємо, але віримо, що є небайдужі серця, які шукають собі в сім'ю люблячого хвостика. Отже, Вертута, їй уже п'ять з половиною місяців. Вона ось така середнього розміру, неймовірно гарна, дуже красива дівчинка, оброблена, вакцинована, трошки сором'язлива, ми з нею тільки-но познайомились, тому вона не розуміє, чому я її тримаю на ручках, адже її вихователі ось стоять поруч, і вона хоче до них. Але вона така гарнюнічка, вона виросте невеликої, середнього розміру і дуже чекає на свою сім'ю вже дуже-дуже давно. Тому, будь ласка, зверніть увагу на цю красуню дівчинку. Подивіться, яка вона мила, який гарнючий окрас. Вона дуже чекає на люблячу родину. Візьміть її, будь ласка, в сім'ю або зробіть для неї репости в свої соцмережі. Вони завжди-завжди приносять результат, і хвостики їдуть в свої сім'ї.